Люди з інвалідністю зможуть без перешкод відвідати Євробачення. Про це розказав уповноважений президента з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич. Він побував у Міжнародному виставковому центрі, де у травні відбудуться пісенні змагання. Для слабозорих встановлять тактильну стрічку, за допомогою якої вони зможуть пересуватися центром. Для людей з вадами слуху планують організувати сурдопереклад пісень і прес-конференції фіналістів конкурсу. Прилегла до центру територія поки що повністю не підготовлена для пересування людей з інвалідністю. Однак, за словами Сушкевича, виправити це обіцяють найближчим часом. Глядачів, яким важко пересуватися з паркінгу до входу в центр, планують підвозити на гольф-карах. В самій будівлі вже обладнали туалети і пандуси для людей на візках. Також створили спеціальну глядацьку зону.
Для людей на візках і для важких уражень опорно-рухового апарату буде спеціальні секції, де може сісти на стілець, до речі, і сісти на візку, заїхати на візку. І повинен сказати вам, що вони доволі, я б сказав, дуже зручні і дуже візуабельні з точки зору того, що бачити сцену.